Всім привіт! Багато хто з вас бачив цю річ, але дуже боїться її використання. Це фермуар. Виглядає неймовірно стильно, кріпиться ось так на магнитиках, ось він. І з нього буде неймовірно гарна сумочка. В комплекті до таких фермуарів завжди йдуть ось такі гвинтики. Тобто, якщо ви зрозуміли, нам з вами знадобляться викрутки. Але спочатку мій минулорічний недов'яз, який вже бачили. Я його дов'язала, використовувала я в ньому шнурочок 1,4 мм, і ви тільки подивіться, яке щільне полотно. Бачите? Пров'язала навколо, трішечки зібрала його просто стовпчиками без накиду, залишилось те, що не любить жодна майстриня – приховати ниточки. Але зі шнуром набагато простіше це зробити. Бачите, скільки їх? І що я зараз буду робити? Я беру запальничку, я не палю, але палю шнурочок. І ось таким чином, 100% треба буде ставити підкладочку, просто підпалюю кінчики і, як то кажуть, їх фіксую ось так. Все, вони нікуди не подінуться. От все це треба підтягнути, тому що багато разів ниточку змінювали, як завжди поспішали, але бачите, як поспішала, що не дов'язала навіть з минулого року. Ні, я дов'язала, просто не збирала. А далі ось така медитація, все це попрятали, поховали і далі будемо встановлювати фермуар. Для того, щоб поміряти, який фермуар вам підійде, я, до речі, змінила один на другий, і я поміряла, зробила собі от таку міточку, поміряла зверху свій клатч. Далі беремо фермуарчик, розкриваємо його. Як ви бачите, він має дуже таку цікаву форму. І для того, щоб поміряти, чи влізе в мене полотно, робимо наступним чином. В фермуарі є пази, як ви бачите. Я вставляю цей шнурочок ось так туди, так само, як я буду вставляти свій майбутній клатч. Ну, щоб не псувати полотно, краще це зробити з ниточкою. І ось так проходимося повністю. Якщо нитка вся потрапила, все гаразд, трішечки натягнемо, то в нас влізе наш клатч. Поїхали встановлювати.